Веди, Господь, моє життя шляхом, який для мене Ти сам призначив. Візьми усе, що марне є і є гріхом. Я дякую за все, що Ти пробачив. Благослови на успіх кожну справу, яку зробити повинна рука моя, як перед Тобою річ тільки праву бажаю робити усім своїм серцем я, що перед лицем Твоїм гидото є, дай розуму і мудрості не чинити, усім життям прославити ім'я Твоє, бажаю я й з Тобою вічно жити. За праведністю і справедливістю бажання дай лиш тільки гнатись, з усією правдивістю і сміливістю до вічної мети жадаю готуватись. Не чинити, що є огидою для Бога, про це ми завжди мусимо дбати, це є від Господа важлива вимога, якщо у волі Його хочемо встояти. Гідно поводитись маємо ми, досліджуємо для цього Боже Слово. Воно збудує нам вирішальні мости між нами і Божою волею обов'язково. Якщо Господню волю будемо чинити, перемінить Творець любе прокляття на добро для тебе, щоб благе відкрити для долі твоєї. Знай, це вірне поняття, чистим перед Господом Богом своїм ти завжди і всюди прибудь, і у всьому. Бог милістю вкриє та перстом своїм біду розведе, і радість матимем в ньому. Пильнуй, щоб не було гріха на тобі, ні у вчинках, ні в думці, ні в слові твоїм, що з уст вийде, виконуй. Пообіцяй собі додержувати слова, давай це за своїм. Дай, Боже, мудрості серцю моєму добре додержувати те, що Ти заповів, що нам залишив Ти в слові своєму, в якому усім про любов свою розповів. Огида перед Господом Богом Всевишнім є кожен, хто чинить несправедливість.
Хто відвернувся в страху малодушнім від Бога серцем через зрадливість. Як волю Божу чинити прагнути будеш, любити Бога і заповіді тримати Його, щасливі дороги життя у долі здобудеш. Вірність Богу – це запорука щастя твого. Будь сильний та відважний у ньому. Не бійся, не лякайся випробувань своїх, бо з тобою Господь буде у всьому, зміцнить і підтримає на дорогах твоїх. Господь шліфує і полірує наші серця, щоб гідно війшли ми в дім Отця. Від створення світу в задумі Творця були ми призначені для правди вінця. Амінь.